Шість високоспеціалізованих транспортних засобів передали профільним медичним закладам Закарпатській області. Передача автівок відбулась на головній площі області. Василь Чечерський, екстрений медичний технік, коментує подію.
Ну, новим завжди добре. Машина гарна, машина набагато, салон пацієнта набагато більший, ніж в попередніх машинах. Можна буде проводити реанімацію з двох сторін. Е, окремий відділ для кисневих балонів, що буде, буде менше шуму в салоні. Ну, гарний. Ну, Мерседес, він завжди Мерседес.
Скажіть, будь ласка, де вона буде знаходитися? Куди?
Мукачівська станція екстреної медичної допомоги.
Анатолій Пшеничний, директор екстреної медичної допомоги області, каже, що вартість такої однієї машини близько чотирьох мільйонів гривень. За його словами, це значно покращить роботу екстрених служб, які майже щохвилини рятують життя людей.
Тобто, скажімо так, лікарські машини, міні-реанімації на колесах. Вони сьогодні йдуть на лікарські бригади в найбільші райони. Дві машини на Ужгородську станцію, дві машини на Мукачівську станцію, Берегівську станцію і Виноградівську станцію. Вона дає можливість з перших хвилин, коли людина потребує, перебуває в критичному стані і потребує надання невідкладної екстреної реанімаційної допомоги. І плюс дає однозначно можливість доставити, можливість доставити пацієнта до спеціалізованих закладів, пацієнтів, які перебувають в критичному стані.
Голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький відзначає плідну співпрацю між Закарпаттям та владою, а також донорськими напрацюваннями.
П'ять автомобілів екстреної медичної допомоги від Саудовської Аравії, партнери фундації Олени Зеленської і одна машина від Міністерства охорони здоров'я. І це радує, тому що ми поповнюємо свій парк. Вже з початку війни це тридцять три, тридцять три машини. Але ми пам'ятаємо, що на початку війни екстрена медична допомога віддала сорок вісім автомобілів для військових.
Про співпрацю між країнами світу та областю коментує і Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради.
Закарпатська область очолює цей міжнародний фронт по роботі з нашими міжнародними партнерами. І окрім тих швидких, тих реанімобілів, які закуповуються Міністерством охорони здоров'я України, Закарпатська область працює з нашими партнерами-донорами, які також поповнюють наш автопарк від такими необхідними транспортними засобами. На сьогоднішній день Закарпатська область співпрацює з такими країнами, як Чеська Республіка, Угорщина, Польща, Румунія, Австрія, Німеччина, Італія.
Сьогодні Закарпатська область демонструє високий рівень довіри та надає тил нашій країні у дуже скрутний час – час великої повномасштабної російсько-української війни.